Тож тепер я дивлюся вгору, і світ починає трястися. Ви знаєте, це називають у духовному світі, і багато говорять про це через кабалу і сто і кожен ізм. Вони говорять про те, що відбувається зараз у світі і на новій землі, що світ починає трястися. І коли світ трясеться, люди страждають і не знають, що робити. Людям потрібно щось, щоб допомогти їм, щоб триматися, тому вони відкриваються до цього. Отже, все це зараз піднімається і змінюється, тому що людям потрібна підтримка, вони не знають, що робити. Це ще один спосіб для людей впоратися зі своїм внутрішнім болем, бо все починається зсередини. І люди хочуть відчувати себе частиною чогось і частиною спільноти. Ось що приваблює багатьох людей до цього. Я зовсім не боюся нашого майбутнього. Я тут, щоб відновити віру в ізраїльтян і надію, так? Перш за все в собі, а потім це пошириться назовні. Тому що коли це поширюється назовні, ми створюємо, бо це починається зсередини, так? Це те, у що ми віримо, що стає нашою правдою. Це як те, ким ми є, таким є і наш світ. Люди, коли ми відчуваємо зв'язок до себе, ми можемо з'єднатися з іншими. Це робить нас м'якшими. Вони говорили лише про зв'язок, кожен зв'язок, який вони знайшли один в одному. Це те, куди я хочу це привести, робота, яку я роблю, щоб вони з'єднувалися один з одним.